Вітаю вас, дорога церква. Мир вам! Ми живемо в особливий час, та й всі роки воно, життя людини після гріхопадіння, воно стало дуже таким складним. І з кожним роком воно ускладнювалось. Були різні моменти, про що проходили люди на цій землі. І один із моментів, про що сьогодні хочу говорити, про журбу. Про журбу, тому що Христос також про це говорив. Господь знав наше серце і часом, як воно журиться. І сьогодні тема моєї буде проповіді називатися «Не журіться». Я хочу запропонувати один новозаповітній текст від Євангелія від Матвія. Прочитаємо декілька віршів з 6 розділу з 24 по 34 вірш і пороздумаємо над цим текстом. Ніхто двом панам служити не може, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартіші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, які ростуть, як ростуть вони, не працюють, ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у своїй славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Ось такий текст.
Євангелія від Матвія з нагірної проповіді Ісуса Христа. Ісус починає з такими словами, з двома такими важливими стверджувальними порівняннями. Перше, ніхто двом панам служити не може. І він порівняє чому? І каже, бо одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматись одного, а другого знехтує. І друге ствердження, не можете Богові служити і мамоні. Тобто неможливо. Ісус каже, що це неможливо так. Чому? Тому що або буде любити одного, буде ненавидіти другого. Такі два важливих ствердження. Ми потім по контексту побачимо, що означає мамона. Сам текст дає відповідь, що таке є мамона. Дивлячись цей текст, Ісус далі показує і обґрунтовує всі свої два ствердження. Через це вам кажу, що не журіться про життя своє. Про що людина журиться? Що буде їсти, пити? Це те, що стосується для підтримки фізіологічного життя. І ні про тіло своє, що зодягнеться, і про зовнішнє. Ісус говорить, і люди турбуються про те, що буде добре всередині, і те, що буде тепло і гарно, можливо, зовні. Ісус знає, що люди світу так живуть. Люди світу цього прагнуть. І Він дає цю науку. Він задає запитання, знову ж риторичне, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіла? Що відповісте? Ісус задає риторичне запитання. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіла? Далі Ісус показує приклад. Перший приклад каже, погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, проте ваш небесний Отець їх годує. Каже, подивіться, подивіться на світ, який я створив, подивіться на цих птах, як вони живуть. Наскільки це творіння, воно є залежне від мене. Подивіться. І знову задає риторичне запитання. Чи ж ви набагато вартіші за них?
Ви, каже, вартіше за них. Хто з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Ще одне риторичне запитання. Коли я журусь, я можу? Коли журусь, я можу виростити? Це від мене залежить? Залежить це від мене? Ні. А від того, хто дав це життя. Мій ріст і все це залежить від того, хто дає мені, дав мені це життя. Отже, ми бачимо перший приклад, він був порівняно з птахами. Інший приклад він поводить з рослинами. І про одяг чого ви клопочетесь, запитує Ісус. Погляньте, каже, на польові лілії, як зростають вони, не працюють, ані прядуть. Погляньте. А я вам кажу, що сам Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна із них. Цікаве порівняння. Соломон, будучи царем Ізраїля, величним царем Ізраїля, мав велике багатство шати, Ісус каже, все мав. Даже Соломон так не вдягався, як я вдягаю цю лілію. Цікаво. Бог показує приклади із пташиного і рослинного світу. Друге порівняльне ствердження. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Що? Ісус хоче сказати, що ті, хто журяться, вони маловірні? Так, Ісус каже, що ті, хто журяться, вони є маловірні. Вони не довіряють Богові. Ісус показував приклади з пташиного світу. Дивіться, як я турбуюсь про ці. Тепер дивіться, як я турбуюсь про рослини, про все це. Воно залежить від мене. Ви, які залежні від мене, які створені за образ, по образу і подобі моєму, чому ви турбуєтесь? Якщо ви так ведете, то ви невірні, маловірні, вас не хватає віри. Нам потрібно довіряти Божій обітниці. Довіра Божій обітниці після того, коли Бог звершив суд над першим світом, коли був потоплений і коли вже вийшов Ной із свого ковчегу, Бог дає йому обітницю, заключає завіт і дає обітницю. Буття, 8 розділ, 22 вірш. Надалі, по всі дні землі, сівба та жатва, холоднеча та спека, літо й зима, і день і ніч не припиняться.
Бог дає таку обітницю. Буде сівба, буде все. Бог далі буде турбуватися про своє творіння. Він обіцяє. По всі дні сівба та жнива. Буде знову цикл річний проходити, буде все відбуватися по його законам, які існують в вселенні, по всім законам фізичним, які він створив на цій землі. Він творець. Бо хоче, щоб ми довіряли його обітницям. І ще один цікавий приклад маловірного такого егоїзму. Гарна притча, яку розказав Ісус в Євангелії від Луки в 12 розділі з 14 по 21 вірш. І він відказав йому: чоловіче, хто поставив з 15-го, і промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гнойно вродила була нива. Нива вродила. І міркував про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою і свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, моя багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселись. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Історія про дуже успішного фермера, бізнесмена, якого Бог потурбувався. Дивіться, Господь дав, щоб це збіжжя виросло. Господь дав зріст, Бог давав світло, давав сонце, давав тепло, давав сприятливі умови, воно виросло. Те, що Господь зростив, і цей багач думає, що я буду робити з цим? Добре, зроблю я хороші склади, де буду зберігати все це, ангари побудую. І він так своїм оком оцінив, Що на все життя йому вже. Навіщо вже далі працювати, навіщо далі турботитися? От буду жити таким гедоністичним способом життя. От що хочу, те буду робити, насолоджуватися. І Бог же прорік до нього, нерозумний. Ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться все це? Риторичне запитання. Кому це все позостанеться? І так буває з тим, хто збирає для себе. Це не принцип Христа. Принцип Христа написано, що Він збіднів заради нас. Він залишив славу небес і прийшов до нас і збіднів. Уподобився для нас. Це не принцип Христа, те, що це абсолютно протилежить тому, що вчив Христос, як жив Христос. Христос не збирав, не накопичував, Христос пропускав і віддавав. Христос благословляв. Перший висновок, який робить Христос в 31-му вірші. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають. Погани ще в іншому Євангелії від Луки, в 12 розділі, 30 віршем написано: люди світу цього. Погани – це люди світу цього, язичники. Або люди, які живуть світськими принципами, цінностями, які тільки думають про свій шлунок і тільки думають про своє зовнішнє, про свій комфорт. І скаже про цих. Каже, вони, каже, називає їх погани. І протиставляє Ісус, каже, але Отець Небесний, Отець ваш Небесний знає, що вам те потрібно. Якщо Господь створив людину, якщо Він помістив ці закони в ці умови, Він знає, як попіклуватися про цю людину. Він знає, як попіклуватися. Ісус говорить, буде далі говорити про пріоритет. Послання апостола Павла Титу, Цікаві слова пише апостол Павло цьому молодому служителю, 3 розділ з 3 вірша і нижче. «Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купіль відродження обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово, і я хочу, щоб ти про це впевняв, щоб ті, хто вірував в Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне. І далі нижче в цьому розділі з 13 по 14 вірш апостол Павло концентрує увагу про турботу про місіонерів, церкву, яка має турбуватися про своїх місіонерів, які працюють на ниві Божій. Законника Зину та Аполлоса вийшли квапливо вперед, щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаться і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Отже, ці місіонери, які трудилися, їм потрібна була підтримка і допомога. І він каже, щоб церква, вона взяла зобов'язання про цих місіонерів. Отже, ми бачимо турбота про цих місіонерів. Апостол Павло пише до Филип'ян в своєму посланні, 4 розділі з 10 по 13 вірші. «І я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали». Були обставини, де турбувалися ці віруючі про апостола Павла, як місіонера, як посланника Божого на ниву. Та не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути у достатку. Я привчився до всього і усім, насищатися і голод терпіти, мати недостаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Апостол Павло говорить про те, про своє служіння, про своє життя. І він нагадує цим филип'янам, що був час, коли вони по-особливому піклувалися, а був час, коли апостол Павло сам своїми руками працював і підтримав тих, хто був разом з ним.
І тут він нагадує, що ви далі готові піклуватися про мене. Це не багата церква. Якщо подивитись в Филиппах, це не багата церква, але вона вміла турбуватися. І це є добре діло для Божої справи. Ісус продовжує далі, 33-й вірш. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Отже, пріоритет. Отже, погани або люди світу цього, в них в пріоритеті стоїть, що їсти, що одягатися, як вони будуть виглядати, який в них буде імідж, як про них скажуть. Ісус протиставляє, ставить, міняє пріоритети. Він каже, шукайте найперш Царства Божого і правди Його. А остальне це воно вам додасться. Є пріоритет важливіший, ніж просто їсти, пити, одягатися. Шукайте перш Царства Божого. І це додасться. До речі, якщо були дуже уважні в Господню молитву, яку Ісус навчав своїх учнів, в цьому ж самому розділі, чуть-чуть нижче по тексту, шостий розділ, з 9 по 11 вірш, Ісус учить і каже, ви ж моліться отак, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Отже, Ісус показує в молитві перед цим, Він вдавав молитву. І в молитві також є пріоритет. Нехай прийде царство Твоє. І 11 вірш каже, хліба насущного дай нам на сьогодні. Звертається в допомозі до Бога і каже, і про це, Господи, потурбуйся. Ми хочемо турбуватися про Твоє царство, ми хочемо звіщати про Твоє царство, ми хочемо бути місіонерами на Твоїй ниві, ми хочемо бути світильниками в цьому світі. А Ти, Господи, потурбуйся про нас. Як Господь турбується? Він турбується по-різному. У Бога є різні методи. Ми згадували приклад про те, що Бог турбувався про своїх місіонерів через свою церкву. Бачимо приклад, егоїстичний приклад, яка людина не готова турбуватися, вона тільки думає про себе. Ми знаємо в історії гарний політичний приклад, можливо, який стався ще задовго, за 2000 років, більше як за 2000 років до Різдва Христового. Пам'ятаєте, коли Бог до того моменту, коли Йосипа продали в єгипетське рабство, Бог відкривав йому майбутнє в снах. І проходить декілька років.
Він буде в єгипетському рабстві. І пройде він складний шлях свій. І буде він в тюрмі. І буде він кривати сни, тлумачити тим, хто були разом з ним. А потім пройде деякий час, і буде тривога фараону, тому що присниться сон, який настрашить його, і мудреці єгипетські не можуть дати відповідь на це. Але один з тих царедворців згадав про Йосипа, яка є єврей, який може дати тлумачення тобі. І коли приходить Йосип, стає перед фараоном, і він пояснює ці сни і показує, що потрібно робити, і каже, що буде 7 років великого достатку. 7 років великого достатку. 7 років великого, а потім настане 7 років великого голоду. Отже, Бог не забуває про своє творіння. Якщо щось має статися, Бог бачить наперед, і в нього є люди, через яких він готовий працювати і допомагати. В нього є вибрані люди, через яких він діє. І ми читаємо в Буття, в книзі Буття, 41 розділ, здається, з 54 вірша і нижче, з 53. «І скінчилося 7 літ достатку, що були в єгипетськім краї. І зачали наступати 7 літ голодні, як сказав був Йосип, і був голод по всіх краях, а в усім єгипетськім краї був хліб. Але виголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон усьому Єгиптові: ідіть до Йосипа, що ви вам скажете, робіть. І був той голод по всій верхній землі, по всій поверхні землі. І відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживо Єгиптові. А голод збіднявся в єгипетськім краї, і пробували зо всієї землі до Йосипа купувати поживу, бо голод зміцнявся по всій землі. Інший підход. Ми бачимо, як Бог турбується про своїх людей, людей, які, можливо, навіть тільки не вірять до кінця Бога, але в Бога є свої задуми, для чого Він все це робить. Бог бачить наперед, Бог контролює історію, Бог контролює всі процеси, Він все контролює. У нього є свої люди, через яких Він працює і турбується. Коли дивлюсь останні новини, те, що відбувалося в Україні, те, що розбомбили зерносховища, ті збіжжя, яке призначалося до азіатського, можливо, навіть африканського континенту, які залежні від цього зерна. Невідомо, скільки цього року в Африці знову помре від голоду людей. Більше, ніж в Україні загинуть.
І ці люди залежні від цього зерна. І коли дивишся, що Бог робить для того, щоб все це було благословіння, диявол робить для того, щоб це зробити інструментом своєї нечистої справи. Господь робить не так. Господь турбується. Навіть будучи там, в тій країні, яка відкидає Бога, яка не знала Бога, Бог там турбується про тих же людей. Турбується про сім'ю Йосипа, про Єгипет, про навколишні країни і міста. Бог турбується. Бог той, який турбується. Отже, Ісус учить нас, щоб ми поставили правильно пріоритети в своєму житті, з чого ми повинні шукати найбільше і те, що додасться. Це не означає, що не потрібно працювати, сіяти, воно саме не впаде. Комусь приходиться сіяти, працювати. Так. Але Бог обіцяє, по всі дні буде сівба і жатва. Отже, з даного тексту ми побачимо, що мамона, коли те, що Христос показує, те, що вивчає, це те, що це люди, якому служать в зовнішньому достатку. В даному тексті, не читаючи коментарі, можна побачити, що це достаток, це добробут. Це є мамона. Тому що люди служать найбільше. Вони турбуються про місіонерів. Вони турбуються про церкву. Вони турбуються про себе, про свій добробут. Останній вірш Ісус каже: отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. І гарний принцип апостола Павла, ще раз нагадаю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути у достатку. Я привчився до всього і усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, Ісусі Христі. Амінь. Станемо, помолимося, брати і сестри. Благословен Господь наш, Бог, Творець неба і землі, видимого і невидимого. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке знає, як підбадьорити тих, хто журиться.
Тих, кого збився пріоритет, і вони стали маловірними. Господи, дякуємо Тобі, те, що це слово воно наставляє, воно просвічує наш розум і показує, чого ми повинні шукати найбільше в своєму життю. Дай нам бути, Господь, того великого задуму, працівниками в Твоєму царстві, на полі ниві, Господь, мудро використовуючи всі ті ресурси, які Ти даєш. Господи, благослови церкву, благослови всіх, хто чує. Нехай ім'я Твоє буде прославне і возвеличене. Довіряємося Тобі, Христе, довіряємося Твоїм обітницям. Нехай звершиться воля Твоя у всьому, в ім'я Христа. Амінь. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.